За словами лікаря, в такі перепади погоди до медзакладів звертається чи не найбільше людей, ускладнює ситуацію ще й карантин.
Більше всього звернень реєструється тоді, коли переход іде через нуль градусів, тобто від мінус, наприклад, десяти до нуль плюс два або наоборот, від плюс восьми, якщо от зараз буде похолодання і буде мінус три, мінус чотири, це гірше всього для людей метеочутливих.
Окрім коливань в температурі повітря, на людину впливає вологість та атмосферний тиск. сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика – такі показники останнього є найбільш комфортними для організму. Будь-які відхилення від норми провокують погіршення тиску уже в організмі.
Погано переносять і ті, в кого низький тиск, обично це підлітки, жінки, вагітні, тобто в кого є тенденція частіше всього до пониження тиску, і гіпертоніки, і хворі, які перенесли серцево-судинні різні захворювання, інфаркти, неврологічні інсульти, вони дуже погано переносять цю, ці перепади іменно по атмосферному тиску.
Лікар наголошує, потрібно слідкувати за тиском. Якщо він занизький, піднімати потрібно зеленим чаєм або декількома чашечками кави. Це в домашніх умовах, але візит до медиків обов'язковий.
Чим небезпечно це все, тому що і низький тиск, і високий тиск артеріальний, якщо міряти, то симптоми можуть давати однакові. Головний біль, слабкість, запаморочення, але може і на низькому тиску, і на високому тиску. Тому саме основна порада – це міряти артеріальний тиск, мати вдома тонометр. Єдине, що не бажано після тридцяти років використовувати тонометр, який на зап'ястя, тому що судини ущільнюються з віком і, відповідно, буде похибка велика.
Усі ці чинники можуть вибити людину із звичної колії. Півтори доби до зміни температури на дворі, півтори після. В загальному – три дні. Лікар рекомендує більше часу проводити на вулицю, але не в місцях скупчення людей. Не приймати алкоголь та не курити, пити більше рідини. Саме ж потепління охопило увесь європейський континент, тому й маємо аномальну температуру. Синоптики прогнозують подальше підвищення вище нуля.
То на протязі наступного тижня утримається також помірно тепла погода з переважаючою температурою повітря вночі від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень вона підніматиметься до двох-семи градусів тепла. Винятком стане у нас друге та третє лютого, стовпчики термометра, і стовпчики термометра піднімуться до семи-дванадцяти градусів тепла. Так. Відносно опадів, то загалом, ну, на нас-, наступному тижні їх буде небагато. В першій половині, в першій половині тижня чекаємо на невеликий дощ вночі з мокрим снігом, а четвертого лютого можливі навіть помірні опади. Ну, а ближче до вихідних вони припиняться.
Ольга Лучинська, Юрій Сова. Новини телеканал Ті Ві сім плюс.